Доброго дня, мої любі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні відео піде про альпійську гірку. Покажу вам її, як вона оживає після зими, як набирають кольору мої молодилка. Ця альпійська гірка у мене зовсім недавно, її, років 3, мабуть. Вона була без камінчиків і виглядала зовсім неохайно. Мені не подобалося, і я вирішила засипати все камінчиками, трошки приукрасити, як то кажуть. Давайте підійдемо ближче до неї, я вам покажу молодилка і що росте на ній. Дивіться, які гарні молодилка. Кольори в мене тут посаджені різні, і зелені, і бордові, і оранжеві, і червоні, і навіть фіолетові такі, як ось ця, на вигляд, як такі трояндочки маленькі. Навіть є з павутинкою таке молодилко. Дуже вони красиві весною. Вони набирають саме свій колір. Зараз я вам покажу їх всіх. Ось такі. Це бордові. Ось там подивіться, які червоні, такі яскраві. Це має бути таке помаранчевого кольору молодилко. Воно пізніше буде вже такий яскравий колір мати. Ось це молодилко таке з великих, воно з гігантів. Воно ще в мене тут маленьке зовсім. І подивіться, як гарно воно напускало діточок. Ось таке цікаве. Кожне молодилко по-своєму цікаве і гарне. Ось червоненьке ще тут. Ось така сімеючка. А це вже подивіться, яке виросло. Це також бордове, і воно із гігантів іде. Яке велике. Такі молодилка наростають кубками. Бачите, не поодиночно, а кубками.
Ось це дуже гарне. Такий фіолетовий відтіночок має. Мені дуже подобаються оці з павутинкою. Такі вони прикольні. Ось таке. Ось це має бути влітку також яскраве. Дуже гарне поєднання молодил з іншими рослинками. Але в мене, так як маленька моя гірочка, то я вирішила, що тут в мене будуть такі молодилка, подекуди очітки ось тут в мене посаджені. Ось такий дуже красивий очіток зібольда варієгатний. Дуже гарне листячко. І ось такі будуть очітки тут із молодилками. Така буде малесенька гірка. Ще тут в мене лавандочка варієгатне листячко є. І ось такі очітки. Ось це камчатський варієгатний очіток. Я вам покажу потім фото вставлю, і ви побачите, як було до, коли я посадила ці молодилка ще без камінчиків. Якось так було пусто, зовсім не гарно, а коли вже після, ось такий дуже гарний вигляд має. Ну все, ось такий коротенький огляд моєї гірочки. Дякую, що залишалися зі мною. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки. Мені буде приємно і буде мене надихати на нові відео. Все, дякую вам за перегляд.